Щоб вони звернулися в ближайші військові комісаріати, де вони у нас є в кожному районі і в кожному місті нашої області, для того, щоб подати свої дані і вступити в цей батальйон територіальної оборони. І чоловіки, які виявили бажання, проходять медичні комісії, на них оформляються відповідні документи для того, щоб вони відповідно до закону про Збройні сили України були прийняті в добровільному порядку на службу в цей батальйон.
Ми провели з ними бесіду і розпочали попередню бесіду і розпочали вже підбір особового складу. На даний час підібрано особового складу 13 офіцерів і 21 солдат, які заключають, вже верніше, готують документи для того, щоб заключити контракт на подальше проходження служби. Перелік документів, які визначаються, які повинні вони підготувати і пройти медичну комісію, все це робиться в військкоматі, кожному вручається перелік цих документів, і вони їх просто готують.